Ольга О.Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Розумний наставник учить дітей у формі гри. Хто може бути серйознішим за дитину, яка грається? А хіба ви для нас не діти, які не мають в серці віри, не знають учителя, не діти в дитинстві своєму? І чи не будуть наші співробітники під час навчання використовувати вашу дитячу мову, поки не виростуть крила духовні і не осягнете істину божественного світла на мові вічності? Наставляй усіх, хто приходить до тебе так, як наставляли тебе. Умій визначити вік духовний, але мовчи перед ненародженими. Невже ж мати навчає немовлятку, поки воно в утробі її? Для нього тільки створюються необхідні умови. Пам'ятай, настає час масових народжень. Це поле жнив. Людина, що тримає душу свою в запустінні, схожа на матір, яка штучно перервала розвиток плоду. Досвідчений сіяч кращу пшеницю відбирає для посіву, гіршу залишає для їжі. Тому не печалься, що багато людей ще не розуміють духовного слова. В обителі нашій нічого не пропадає надарма. Змелена пшениця стане хлібом і нагодує сіячів, після чого стане добривом для зерен вищого гатунку. Учителю, чому ти забороняв мені на початку шляху вивчати праці святих старців, а потім зняв цю заборону? Чи не тому, що вік моєї душі був замолодий для такого читання? Серце моє із самого початку прагнуло духовного слова, і саме ця образна система була близька і зрозуміла. Та тому й забороняв, що ти не була здатна вмістити їх. Духовне сходження вимагає послідовності. Праці отців церкви спонукають подвижника до подвигів несвоєчасних, на яких не вистачить сил духовних. Суть спокус не в тому, що погано, а в тому, що робиться несвоєчасно.